Перенавантаження загрожує дитині неврозами та хронічними головними болями. Найрозповсюдженіша причина неврологічних розладів – це порушення режиму дня.
Обязательно это дневной отдых, это обязательно утром ребенок должен полноценно позавтракать и приходит со школы, полноценный обед и отдых после школы, по возможности сон.
Симптоми перенапруження – це часте клипання очима, примруження, посмикування мімічної мускулатури. Причиною таких розладів зазвичай є зловживання комп'ютерними іграми. Вони вимагають від дитини концентрації уваги і швидкої реакції та викликають негативні емоції, порушення сну, дратівливість.
Если э, родители разрешают своему ребенку компьютерную игру, то может быть до получаса, минут сорок в день и достаточно при условии того, что у ребенка был дневной отдых, при условии того, что он уже справился со всеми уроками.
Також Тетяна Бойко наголошує на тому, що школяру необхідно кожного дня не менше однієї години знаходитися на свіжому повітрі та вживати в достатній кількості вітаміни, а при потребі заспокійливі засоби.
Это препараты магния, препараты, содержащие в себе э, пустырник, валерьяну, мелиссу, чаи с мятой, мелиссой.
А при появі симптомів обов'язково звернутися до фахівця і пройти обстеження. Тож дослухайтесь до порад лікарів і бережіть здоров'я змолоду. Юлія Нагайко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.